Вітаю! Мене звати Віта і ви на каналі Vita Cross Stitcher. Мене дуже довго не було на каналі. Сказати, що я вишивала дуже багато, я не можу, саме тому, мабуть, я і не знімала відео, тому що, ну, я, по суті, вишивала один єдиний сюжет, і навіть бісером в мене не було багато робот. Взагалі, мабуть, не було, я не вишивала бісером, чомусь такий етап в моєму житті, коли я багато працювала і на хобі не вистачало часу. Зараз трошечки змінилася ситуація, мені знову хочеться вишивати, і тому хочу з вами поділитися. Перш за все, хочу поділитися, ну, майже фінішом. Я довишивала ось цей сюжет, це Нова Слобода. Мені його замовила подруга, вона попросила їй вишити. Це не мій сюжет, я б сама таке не вибрала, але я, якщо чесно, дуже рада, що вона це зробила, тому що мені дуже запали в душу нитки, ниточки Аврора, вони мені прям дуже подобаються. Канва суперова, ну, тут 16-го каунта, звичайна Аїда, але вона тонована і воно, знаєте, так гладенько лягає, так гарні, такі гарні хрестики, так воно, ну, я отримала задоволення від цієї роботи, я її вишивала майже 1,5 року. І зараз я готова вам показати відео з результатом.
Сьогодні я майже фінішувала принца Савани. Це схемка Нової Слободи. Ви зараз бачите на екрані таку красу. Він просто бомбезний, якщо чесно. І вже в такому вигляді він мені дуже подобається. Я взагалі не любитель таких сюжетів. Це мене попросили вишити. Але, ну от, дуже-дуже мені подобається. Чого майже? Тому що, дивіться, ну, мені так, окей. Але <laughs> перфекціоніст в мені вимагає доробити. Що доробити? Дивіться, ось тут ви бачите метеликів, і якщо придивитися, то у них має бути backstitch. Бачите, я тільки в одному зробила, а ось в цьому без беку, тут без беку, отут десь згори теж має бути бек. Коротше, <laughs> не робила беку. Без бека воно мені абсолютно нормальне. Ну, але я ж кажу, то я не можу, я вважаю тоді, що картина не завершена, і тому ще дороблю бек. І, можливо, невеличкий клаптичок вам вставлю, щоб ви подивилися відмінність з беком і без бека. Мені здається, воно не вплине.
Так, ну ви подивилися на результат. Дівчатка, можливо, хтось хоче відшити зі своїми ниточками, можливо, хтось має ниточки Аврори там з попередніх наборів або там СХС-очки. Дивіться, в мене залишилася паперова схемка. Якщо треба, в мене є і електронна схема. Так, вона в мене XSD, здається, да, тому що я вишиваю не в сазі, я вишивала цей набір в Pattern Maker. Але раз я про це заговорила, да, давайте я тоді договорю. Дивіться, є ниточки, в мене залишилися. Якщо бажаєте, я можу подарувати, напишіть, що хочете. От, якщо буде декілька кандидатів, то я просто зроблю розіграш, знаєте, оце колесо фортуни, прокручу і подарую. Ниточки є. Ну, я не думаю, що їх вишиє... Ой, боже. Я не думаю, що їх вистачить на другий відшив, але підібрати, я думаю, можна буде. Тому пишіть, хто бажає, відправлю. Тепер щодо програм. Я думаю, всі ви деякий час тому позбавилися від саги, тому що в тих, в кого Android, сага перестала працювати. В мене трапилося так само, в мене було сагу, я купувала ще до повномасштабного вторгнення, це суперкласна програма, я в ній працювала, вишивала, останнім часом менше. І через це в мене була деяка дилема, тому що мені не хотілося використовувати російську програму, але замінити її я не знала на що. Тому що, по суті, ну, аналога не було, де вишивати, ну, на паперовій схемі, ну, не дуже хотілося. І коли в мене зникла сага, я ще трошечки, оце всі, які схемки в мене є, я довишивала в Pattern Maker. Але Pattern Maker, якщо ви, ну, знаєте, не знаєте, це теж російська, я її теж не хочу використовувати, але, ну, якби, щоб зберігся прогрес, я ще довишиваю те, що в мене є, і буду переходити на нові програми. На даний момент я собі завантажила MyCozy і завантажила Fantastitch, здається, да, від мережки. І планую наступні, да, місяці активно юзати ці програми, дивитися, що там подобається, що там не подобається. Але я думаю, буде окей. Я там ще завантажила одну англомовну, але там Типу PDF формат відкривається, і ви як просто в PDF, ну, відмічаєте те, що ви <laughs> вишили. Не, ну, скажімо так, не ручкою по паперу, а просто там от зафарбовуєте ті клітинки, ті хрестики, які ви вже відшили. Все. Я поюзаю, подивлюся, потім вам скажу, що там буде краще, що не краще, що мені подобається, тому що зараз я не готова на це відповісти. Але російські програми точно ні. Я знаю, що деякі дівчата користуються, тому що я дивлюся відео і читаю коментарі. Якщо чесно, мене <laughs> інколи навіть трошки обурюють коментарі, коли дівчата, ну, я не знаю, де вони живуть, але, скоріш за все, це, знаєте, така реакція тих, хто живе на Західній Україні, і вони такі пишуть: «Я ніколи в житті не користувалась нічим російським. Забувайте і ви». Так, вам легко це казати, тому що ви живете, де все українське. А нам, жителям східних, да, частин України, це не так просто. Я з цим стикаюся щодня. І, ну, в мене це більш на побутовому рівні, тому що, ну, наприклад, моя дитина ходить в садочок. Я хочу, щоб вона розмовляла українською, але вона пішла в садочок, нахапалася там російськомовних слів, і все, вона приходить, вона додому говорить на російській. Да, вам добре говорити, тому що ви на Західній Україні живете, там всі розмовляють на українській, да? Або там всі не користуються там російськими якимось там програмами, застосунками, тому що так склалося. І, ну, казати, що я ніколи не користуюся, або я не розмовляю, тому що так життя склалося, ну, типу, не знаю, мене це дивує. Насправді, що я хотіла ще сказати, це щодо програм. MyCozy, вона платна, там виходить $1 в місяць за підписку, або $9 за рік. Я оплатила $9 за рік, я не вважаю, що це прям така велика сума. Це всього там щось 370 гривень мені вийшло. Я спробую, як воно, що буде, подивимося. Щодо Fantastitch, там, здається, безкоштовно, але там тільки 5 схем можна своїх, решта має бути мережки. Ну, я ж кажу, тобто про це ми теж поговоримо пізніше. До речі, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, можливо, ви там якоюсь програмою користуєтесь, вам дуже подобається, то напишіть, будь ласка, бо я зараз ну, це для мене важливий момент, Тому що я не знаю, я от те, що знайшла, я собі встановила, але, ну, чи сподобається, можливо, не сподобається, не знаю. І мені цікаво, як ви ставитеся до цього, тобто програми, якими користуєтеся, які вважаєте гарними. Щодо саги, я її точно купувати не буду, тому що, ну, в Андроїді ви і не можете її купити, а на айфонах її придбати можна. Але, ну, вибачте, платити гроші, а потім я ночами не сплю, тому що там на мої гроші зробили ракету і шахед, і він отут летить, і я цілими ночами не сплю, того що вони в мене під вікнами літають і їх збивають. Ну, таке собі задоволення. От, і ні. Тобто я не купую сагу заново, буду користуватися тим, що маємо. Не буде нічого, будемо, значить, з паперових схем. А що робити? Не практично, не буде заповільнювати процес, але ну що робити? Ох, прям просто з програмами, знаєте, таке, якщо вам не цікаво, ви можете перемотати, тому що в мене прям вчора цілий день пішов на те, що я розбиралася, які програми, що робити, ну, типу, що мені далі, куди мені ці схеми кидати. Тому що більшість схем, вони в сазі. Я їздила, наприклад, літом була повз Молдову, їздила і купила собі набір Лукаса. І вони дають схему, але вона в сазі, а я її не можу в сазі відкрити. І я оце переписувалася з дівчатами, хто робить перенабір, тобто, чи можна зробити перенабір якось з саги, кинути в XSD. Ні, то що робити? Зразу новий перенабір. Коротше, в мене купа питань, я з ними <laughs> ще буду розбиратися. Можливо, от я зараз говорю, якщо у вас було таке питання, ви його вирішили, да, от, саги, як відкрити файли саги в інших програмах, тому що в мене вони ніде не відкриваються, тільки в Pattern Maker. Але Pattern Maker мені зараз буде недоступний. Тобто я не зможу ним користуватися. В тих, що я назвала програмах, MyCozy і Fantastitch, воно не відкривається. Все. Ось така ситуація. Можливо, хтось порадить якусь програму, якою можна користуватися. Коротше, я тут вже наговорила про програму більше, чим треба. Давайте все-таки повернемося до вишивки. Я, як сказала, вже почала вишивати бісером по чистій канві. В мене ніколи такого не було. Я ніколи по чистій канві не вишивала. І ось я вам зараз покажу свою першу спробу.
І так, хто, як я, полюбляє вишивати бісером на чистій канві, тому що тепер це <laughs> один з моїх улюблених видів вишивки. Я хочу <clears throat> більш детально, тому що я в короткому відео показувала, але, можливо, хтось не дивиться короткі відео, тому хочу більш детально розказати, як в мене організований цей процес. І так, я маю ось таку ось схемку, вона дуже стара, якщо чесно, ви ще бачите, то не українською мовою. Але фірма ВДВ, наша українська, тому я купила. Це був мій, скажімо так, пробний варіантик, мені дуже хотілося спробувати. Тим більше мені подобається, так, тут немає, десь я загубила той листочок. Там був листочок з номерами бісера. І, ну, знаєте, мені прям таке подобається. Тому я, недовго думаючи, закупилася бісером. Бісер в мене поки що організований ось так. Ви можете бачити, просто коробочка. Я просто написала номер бісера, це мені якби на майбутнє, і знак, яким позначено в схемі. Да? Тобто в мене, якщо я беру, наприклад, пакетик, бачите, ви бачите номер. 15 – це номер по списку, ну, в тому списку, який дає ВДВ, і значок, який позначається в схемці. Насправді тут всього 17 кольорів, тому коли починаєш вишивати, потім вже автоматично запам'ятовуєш. До речі, хочу похвастатися, тому що це, ну, мені прям дуже сподобалось, і я б хотіла ще таких схем, маленьких, під вишивку бісером, і ВДВ мені взагалі подобається. Тому я вирішила знову піти в той магазин, в якому я це купляла, і прикупити собі ще схемок таких. Але це було в офлайн-магазині в місті Запоріжжя, і, якщо чесно, я трошечки переживала, тому що я купувала, мабуть, 3 роки тому і взяла, знаєте, так, 2 на пробу. І я дуже сумнівалася, що там є ще. Але мені пощастило, мабуть, в той магазин мало хто ходить саме за вишивкою, ну, тому що там тканинний магазин, там, знаєте, то все таке тканини і різний декор, там гудзики, от, а вишивки там трошечки. Тому хочу з вами також поділитися схемками, які я прикупила. І так, це Ну, тут немає, що це ВДВ, якщо чесно. Але я думаю, можливо, вони не приймали участь в підборі бісера, але, ну, бачите, я взяла все. Так, ось таку схемку, потім ось таку схемку з квіточками, це вже ВДВ. Так, розміри в них різні. Так, соняшник. Ой, мені сподобалось. От соняшник мені сподобався. Далі я ще іриси взяла, теж так гарненько. І це, мабуть, орхідея. До речі, покажу вам. Ось, бачите, тут є номери бісера. Чудово збираються, дуже класно, мені подобається, що я можу, ну, тих, яких треба небагато, взяти зі свого залишку бісеру і не треба купувати новий. Так, ось такі схемки. Так, що далі? <clears throat> Я електронну схему не робила, я вишиваю по паперовій. Дивіться, бачите, ось тут я закреслюю той рядочок, який відшила. В принципі, нормально, мені подобається. Так, бісер в мене знаходиться в ось такому органайзері. Трошки він вже побачив своє життя. Доня, коли була маленька, чи сіла на нього, чи що. Так, зараз я вам відкрию, покажу. Дивіться, які гарні кольори бісеру. Камера не передає, але ну, от, гарно. У мене ось тут є папірець з номером, зі значком. Тут вже, бачите, не видно. Ось тут. Ну, в принципі, я знаю, що воно означає, мені нормально. Так, ну і сама вишивка. Тобто зараз вона в мене знаходиться на ось такому моменті. Я не знаю, скільки це по відсотках, ну, але мені, якщо чесно, дуже-дуже подобається. Камера трошечки, <clears throat> ось цей колір, камера робить таким темним, тому що не на камеру, воно, якщо чесно, це все рожеві кольори, і вони такі трошечки зливаються, і оцей, що на камері темніший, він виглядає набагато світлішим і дуже гармонічно. От прям клас. Так що <laughs> пробуйте вишивку бісером на чистій канві. Мені зайшло, мені сподобалося, так що буду продовжувати. Що я навишиваю, покажу трошечки пізніше.
І так, я думаю, ви бачили мої результати в вишивці по чистій канві. Це, ну, настільки мені подобається, це такий кайф. Я от не знаю, воно так гарно виглядає, що я б зараз вишивала і вишивала по чистій канві, якби ті набори не були такі з біса, вибачте за слово, дорогі. Ну, я розумію, що бісер дорогий, мені оцей малесенький набірчик, да, там картинка буквально 20 на 20, обійшлось мені в 600 гривень.
Я весь бісер купувала, там буквально якогось, здається, там такі, знаєте, жовтий, помаранчевий, що всерединки квіточки, там буквально декілька, вони в мене були. А тих, що в великій кількості, в мене були, але вони були дуже в маленькій кількості, тому якби мені довелося все купувати. До речі, вишивала я на рівномірці українській 25-го каунту, колись ще давно я купила там щось метр чи два її, і вона ото в мене лежить, теж планувала, значить, вишивати по чистій канві. Навишивала, да? Ось тільки через 2 роки нарешті я до цього дійшла. От, так, про чисту канву сказала. І зараз я хочу ще з вами поділитися. Я ж почала купувати отакі цікаві журнальчики. Ну, це польські журнали, можливо, хтось з дівчат знаходиться в Польщі. Вони мені дуже подобаються. Тут гарні схеми. Такі, бачите, такі гарненькі, такі, ну прям мені дуже подобаються, такі милі. Я б тут все вишивала. От, тому, можливо, теж буду з вами ділитися, як в мене буде просуватися ось ці процеси. В мене багато таких зараз вже журналів, я їх там наскупляла, тільки, ну, потрапляю в Польщу, відразу йду в книжковий магазин і давай скуповувати все, що в них є з хрестиками. От. Так що, мабуть, на сьогодні все, тому що більше особливо нема що розказувати. Я думаю, зустрінемося з вами через тиждень або через два, і я вам покажу всі результати, які я навишивала. Дякую, що дивилися, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, ваші думки щодо тих питань, про які я сьогодні говорила. Так, рада була з вами знову спілкуватися. Бувайте!